Сьогодні в полі підняли таку непросту тему, яку можна було назвати трьома такими фразами: це життя, секс і бажання жити. Ми бачимо, що те, що сьогодні відбувається на планеті, це так чи інакше якийсь процес оживління. А у нас з вами, як у людей, накопичений величезний досвід того, що життя – це щось важке, це щось страшне, це щось недобре. І, так, це потреба, це бажання, це необхідність, але при цьому воно весь час потребує страждання, супротиву і багато чого іншого. Секс для нас – це взаємодія протилежностей, тобто певне тріння, від якого обидва, по природі так повинно бути, в здоровій природі, обидва отримують задоволення і народжується нове життя. Тобто це задоволення взагалі заради життя. І під словом бажання жити – це бажання грати, знаєте, не бути, а бути активним, мріяти, досягати, щось робити. І ми стикнулися з тим, що сьогодні ми йдемо вже на якесь оживлення, а в нас великий пласт, прямо, знаєте, таке враження, ніби він фоново на всій планеті. Система конденсованого досвіду про ось це життя і про його несмачність, і про його важкість, і про його страждання. І якщо ми дорослі, діємо так, як ми і діяли, а що робити, ми ж іншого не знаємо. Ми мусимо, бо треба кормити, бо треба виживати, бо треба... То підлітки і молоді діти не мають таких обов'язків. І навіть якщо вже є там людині 20 років чи ще, то це не являється тим стимулом і мотивом, який, можливо, являється для нас. Це знаєте, коли ця мама каже, що ти сидиш, що ти не йдеш на роботу, що ти в той комп'ютер всунувся, що ти... І це вже не мотив, хто тебе буде кормити, де ти будеш жити, де ти, знаєте, на них це так не діє, як на нас, тому вони в цьому місці більш, більш вільні. І ми бачимо, що ніби ми не можемо цих дітей з цих комп'ютерів, з цих віртуальних реальностей вивести, поки не очистили простір, поки не змінили, і ми його не змінимо. Змінять тільки оці діти, які зараз понароджувалися, І вони приходять вже з іншою інформацією на цих наших перехідних умовно, вже не чіпляються динаміки по типу ти повинен, і я тебе любити не буду, і кому ти надо, і завтра без грошей вже на них оце геть не діє. Вони чекають цих нових кодів для оживлення. Що можемо робити ми, дорослі, в цьому місці? Змінювати своє відношення до життя і змінювати своє відношення до сексу. У нас секс це було, ну, по-перше, це ресурс. Ви ж розумієте, що якщо в природі є алгоритм, де протилежності в процесі тріння не конфліктують і воюють, а отримують задоволення і отримують життя, то цей алгоритм, він прописаний прямо на біологічному рівні. Це значить, що в наших тілах, в наших свідомостях, в наших системах є дуже-дуже багато імпульсів. Щось хоче трансформуватися, щось хоче відновити зв'язок з вищим я, щось хоче упокоїтися, щось хоче очиститися, щось хоче звільнитися, щось хоче завершитися, щось хоче зрозуміти. Щось... Маса, маса імпульсів і маса намірів дуже протилежних. Але в усьому цьому сьогодні дуже гучно звучить ще одна сила і ще один намір. І це сила любові. Це сила, яка прагне примирення заради гармонійної взаємодії на користь цілого і заради життя. Тобто того самого сексу. Коли не один виграв, другий програв, один переміг, інший програв. А коли двоє починають дбати одне про одного, як ми вже це казали з вами декілька днів тому, і взаємодіяти таким чином, щоб обидва були щасливі, але не просто були, а хотіли взаємодіяти, хотіли грати. Щоб ці наші діти захотіли вийти з цих комп'ютерів, вийти на вулицю, почати спілкуватися або почати спілкуватися одне з одним заради того, щоб щось створити. Не просто в комп'ютерну гру пограти, знаєте, як вони сьогодні на всій планеті, там, да, вони, але для того, щоб починати щось створити, що не віртуально, а фізично, якісно привнесе певні зміни в наше життя. І вони це зроблять. І вони це зроблять, бо по відношенню до них ми аборигени. Але ми повинні зараз, знаєте, це як вони сидять в своїх комп'ютерах, сидять в своїх кімнатах, бо в нас тут зовні все отруєне, і все несмачне, і все навіть не страшне, воно просто несмачне. І ми не можемо зараз їх випхати, тому що вони й праві. І якось це може дуже швидко відбутися, Коли люди почнуть розуміти навіть отакі базові поняття, що секс – це не про чоловіка і жінку, що секс – це взагалі про взаємодію чогось і чогось. Це дихання, це їжа, це йога, злиття. Була я, був стакан з водою, я випила, тепер немає ні води, ні мене минулою. Це йога, це злиття. Я зараз розмовляю, в мене з'являються, народжуються якісь думки, вони також народжуються в результаті якогось тріння. Я зараз це формую в певні слова, даю вам, ваші вуха це чують, ваш мозок на це реагує. Все взаємодія – це секс. Тобто секс – це і є життя. А живе, по-справжньому живе, тільки там, де тече любов. Що таке любов? Це добро і тепло. Це добро і тепло. І ніби все почне змінюватися тільки після того, коли ми почнемо формувати отакі поля. По відношенню до себе, по відношенню до тих, з ким ми, шукати оцих друзів, ми вже казали, шукати цих єдинодумців, своїх по духу, щоб як мінімум відмовлятися від правоти своєї точки зору, а формувати щось більш єдине при умові, що ми з цим іншим по єдиним базовим правилам, єдиним системним цінностям взаємодіємо. І тому, якщо обманювати, бо ми ж друзі, ми не обманюємо, ми одне в одного не крадемо, ми одне про одного дбаємо, ми про планету дбаємо, ми захищаємо те, що не може себе захистити. Ми розвиваємо свою природу, свою гідність, це певні правила, навколо яких повинні об'єднуватися спільноти, або які там у вас свої напрямки. Да. І я бачила, як ми самі того не зрозуміємо, побачимо, що наші діти, які ми вважали, що сидять там біля комп'ютерів і нічого не хочуть, почнуть бути дуже активними учасниками того, що формується, і того, що буде будуватися. Я розумію, що це етап, і це не один день, і це вже прямо зараз відбувається. Але якщо зараз у вас є така дитина, і якщо навіть дитині до 30 років, мені кажуть: Ева, ну так що, може його ж викинуть, треба його вже випхати, мада. Вони, я кажу, ну можна, але є враження, що не спрацює. Каже, я теж знаю, що не спрацює. Кажу, ну ви покорміть, може ви десь йому якийсь кармічний боржник, да, ну раз так. Я кажу, вони зараз дійсно висиджують, поки ми як отам на дворі трішки оце повітря очистимо. А починати його треба з домашнього, починати розуміти, що зараз всім дуже важко, І ми інерційно, дорослі, ще рухаємося, тому що ми іншого і не бачили, і якось ми вже ніби, знаєте, з цим звиклися. І це умови певні. То вони не хочуть. І від того, що ви кажете, що ти поганий, що ти мене не жалієш, що ти їси мій хліб, що ти... Воно все правильно. Воно все правильно. І вони це все також розуміють. Але це не інструмент. Це не інструмент. А якщо це не інструмент, то з'їдати себе і його, от поки, можливо, ця порада вам допоможе. Давайте почекаємо пару років. Є враження, що такі стрімкі йдуть зміни. Нам казали, коли побачите у себе полярне сяйво. Мені крутили пальцем біля голови і казали, да, що вона таке каже. А сьогодні в мене вже з Британії, з Києву, з Вінниці, з північне сяйво, де його спокон віків не було. Тому давайте зараз проявляти терпимість, любов, принаймні хоч до своїх, до рідних, до кровних. Розуміти, що потрібно, що ситуація і середовище зміниться, коли зміниться стан, коли зміниться відношення, і що дуже-дуже все потребує тепла, доброти, прийняття і спостерігання за тим, що сьогодні проявляється на планеті, а сьогодні ви вже не можете сказати, що ви цього не відчуваєте, що щось величне, щось глобальне, щось живе починає пробуджуватися прямо через природу, через наше нутро, через центри. І оце і є жива вода, оце і є жива свідомість, оце і є, там, знаєте, з верхніх рівнів чи з центральних рівнів, там такий апгрейд, який у нас є. І він відбувається з усіма людьми, хто займається, хто не займається, хто сидить біля комп'ютера, хто сидить в шивасані чи в асанах, чи на медитаціях, чи в атмасатсангах. Ми працюємо для себе, працюємо для цього цілого. І як тільки молодь підключиться до цього цілого, а їм поки що немає куди заходити навіть, але ми бачимо, що дуже швидко вони можуть до нас приєднатися. Тому давайте зараз будемо трішки милосердними, враховувати, що зараз у такий стан бачили, що дитяча депресія, а це із-за того, що дітки, взагалі ж для дитини, підлітка, депресія – це патологія. А дивіться сьогодні, як депресія помолодшала, бо вони відчувають оце загальне поле. Оце поле, що ніхто не хоче жити, ніхто не хоче грати, ніхто не хоче мріяти, ніхто не хоче досягати, тому що а навіщо? А сенс, а смисл, а заради чого? І оце сьогодні відбувається з кожним, воно відбувається на рівні країн, воно відбувається на рівні планети, пошуки оці. Але поки що, щоб їх отримати, треба як мінімум зрозуміти, що ми можемо це розкрити тільки в полі любові, А любов – це тепло, його зараз дуже не вистачає. І сьогодні це єдиний інструмент, яким ви можете якось вашу дитину, чи нерадивого чоловіка, чи ще когось, якщо не замотивувати, то підживити. Працівників ми не можемо, да? Ну, ми не можемо всіх приймати і казати, ти там сиди в депресії, а кровне ж воно своє. То давайте почнемо з свого, до себе, до своїх, і потрішки дивитися, що виявляється, що це поле живе, в ньому можуть народжуватися нові сенси, нові смисли. І коли ви це вирівняти, то може ваша дитина скаже: мама, може я ось попробую? Чи нарешті встав і кудись пішов? От можемо зараз побути в цьому, тому що ми побачили, що сьогодні, принаймні на прямо сьогодні, завтра, там, післязавтра, це взагалі єдині проходи. Любов. А любов – це тепло. Нехай буде тепло в ваших серцях, в ваших сім'ях, не дивлячись на декорації і хто де сидить, на роботі чи біля комп'ютера. Тому, ну, захотілося цим поділитися. Дякую. Сьогодні був дуже крутий день.